Так, всім привіт. Тема півавтомата там вже ми частково показували, його вже бачимо, з 15 кг стільки залишилося. Пробуємо там десь. Влад варив. Так, це перше починав з тої сторони вже стильної гарніші шви. Ну, там щось пробували по різними режимами, налаштовуємося. Ну що, перше враження, потім ми розкажемо. Довго я його не хотів і не даремно з його користі трошки є, звичайно. Файна штука. Але <laughs> ті гроші ми віддали. Потім варив зверху вниз. Ну там теж щось вчимося. Вітер, двері відкриті у нас на вулицю. Вітер дунув, пішли пори, розумієте? Це треба закриватися герметично. Тут вітер дунув, пішли пори, розумієте? Я не знаю. Про зручність я взагалі мовчу. Його тримати того рукава, що руки болять. Ну. Про якість шва електродом поварили. Електродом бачимо двійний прохід. Перший прохід був у воні 1355 на зворотній полярності, туди всередину, якби такий, він йде як коп'єм провар. А потім другий прохід АНО 36, патоновський четвірочка електрод. Якість, не боїться. А там якась десь попадає якась мусороночка, якась десь бриз, треба до блиску його лизати. Оті сопла залипли, забивають, загоряють. Ну, потім ми ще розкажемо окремо. Відео не про те. Відео про те, що ми позичили ще отакого малесенького, поставили проволочку 0,8, хочемо попробувати, на що він здатний, порівняти з тим апаратом. З тим апаратом тут, ну, я не знаю, <laughs> потужність скільки разів там більше, звичайно. Це звичайний побутовий, ну, старого зразка, Едон, начебто він старого зразка. Ну, корпусу точно старого зразка. Будемо пробувати, побачимо, як він себе поведе на практиці. Перша спроба була. Ще дав на максимум струм, не подивилися, ну, напруга, в принципі, регулюється. Там струм на ММА, а на півавтоматі напруга. Раз чиркнув, все тут заплавилося, вже тут шухрали болгарочкою. Пробуватиму висверлювати. Щось там газ не хотів іти. Ну, таке щось воно проти того апарату, таке настільки дитяче, настільки воно якесь примітивне. Хвалять цього старого 308-го в старому цьому виконанні. Хоча я не знаю всередині, чи можливо китайці навчилися. Ну, Едон це неочікувано. Я колись зніму про нього відео окреме. Він робить одного апарата доброго, а потім під тою самою назвою починає штампувати все, що попало. Люди знають, що це хороший, а робить зовсім не ту начинку, все не те. Хоча це начебто старий рахується, не знаю, я, ну, не вскривав, це не наш. В принципі, ми не будемо дивитися. Пробуємо висверлити.
Так, ну що, перша спроба. Щось наліпили там наверх. В чому проблема? Проблема в тому, що струму, ну, напруги тут можна накрутити ого-го. Предостатньо. Немає подачі ніяк. Можливо, воно щось буксує. Можливо, щось буксує. Можливо, тут якийсь є секрет. Я не знаю, в чому справа. О, ще плюс-мінус там міняється місцями, бачите? При роботі без газу поміняти місцями. О, а ми з газом. То напевно треба розібратися. Можливо, полярність теж не та, теж грає роль. Зараз будемо дивитися. Ну, не я ставив проволоку, я прийшов тільки зняти фільм, розумієте? Добре, що подивився. Хлопці відкривали, дивилися, але там, бачите, багато букв. Ще малюнки дивляться наші молодіж, а вже букви їм читати, букви читати не хочеться. Я прочитав, пише без газу. Поміняли полярність, може поміняється. Будемо пробувати ще так. Але все одно подача дуже маленька. Дуже маленька подача. О, тут там гарніший. Подача на максимум. Подача на максимум. Хіба може, кажу, може буксує. Давай додамо зараз напруги. Будемо так послухати. Ой, подача більше стала. Стала більша подача. Поміняли полярність, збільшилася подача. Подача стала велика. Ну, що показує практика? Давай даємо максимальну подачу, але подача набагато більше, ніж на ті полярності, що для флюсової проволоки. Бо тут все розписано, в принципі, є все намальовано. Але ж ніхто не хоче читати. І подача стала набагато більша, але на максимальній подачі ми більше напруги не можемо дати, як оце. Але вже так варить. Воно прогріває, бачимо як. Це трійка метал, то аж настояще почало варити. Це було до того, взагалі не варило. Зараз розпробуємо і підведемо якийсь підсумок. Ну, щось там бризгає. А, підрегулюємо. Ну, завершили ми наші експерименти. Щось такого вердикту якогось я не можу професійно зробити. По тій простій причині, що для мене півавтомат — це щось нове і, ну, я <laughs> його не відчуваю.
Ну так, більш-менш. Якщо відчуваєте, то так як електроди зварку, відчуття там десь я ловлю. Те, що навики, якщо я все життя проварив, вже близько 50 років мені. І варю, не скільки пам'ятаю себе, ще не знаю, який малий був вже, десь щось чиркав, завжди був зварний апарат. Все життя з електродом, то, можна сказати, вродився з електродом. О, ну що скажу, видаємо подачу на максимум. І напругу так більше 20 вольт. Непогано варить, непогано варить, так для трійки металу, в принципі, аж забагато, так прогріває добряче. По-перше, починає все він грітися, йому тяжко. Ось ця фурнітура алюмінієва гаряченька, вона не передає того струму, получаються великі струми. Ну, сам рукав, то я б не сказав, що сильно гріється, він легесенький теж, дуже легесенький. Проти того, що у нас у Кайзерові, це просто гратися їм. Дуже легенько на руки. Ну, я шви не хочу вам показувати, бо я не вмію. Тільки, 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 тільки це перші шви. О, це тільки перші шви. Оце ми йшли едоном. Оце йшли едоном. Ну, в принципі, і з тої сторони там дивилися, хлопці кажуть, наче то прогріває. Це що можна було з його вижати на максимальній подачі. Якби одиничка проволока, якби його ще запас потужності в самому інверторові є. А це ж я пішов кайзером, там 20, 22 вольти, чи що, не пам'ятаю. Десь там мене світиться на ньому. 21 вольта. 21 вольта. Так спокійненько, не спіша. Ну, трошки товстий валік, бо треба було перекрити було оцей шов, бачите, там є шов. О, але все одно так, ну, після того, як відпочиваєш проти того едона, він так легенько, так розплавляється, як так метал. Ну, відчуття зовсім різні. Зовсім різні відчуття. Це едоном ми поварили. Це поварили едоном. В принципі, для такої роботи, як нам варити тільки зверху, тільки зверху, це все едон. Це все едон працював. Так, ми вчилися, не знаю, добрі шви, не добрі. Тут я пробував за швидко пішов, за такий делікатненький шов, це трошки повільніше, бо не хочу сильно товстого шва, нам не треба тут товстий шов. Це тільки аби трималося, тут нема, ну, навантаження. О, а тут я пішов кайзером, і дивіться, яка проблема. Пішов, ішов, ішов, ішов. Ну, там рівномірно, рівномірно, все я вчуся. В цьому місці почало пузирі. Чистий пішов. Йдемо, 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 йдемо. В цьому місці, бачите, протяг є. Отут <laughs> нема протягу. Я думаю, що діло з протягом. Запузирилося, я щистив. І щистив болгарочку, починаю по-новому, в цьому місці пузирі. Далі йде гладенький отакий шов. От скажіть, що може бути? Отут такий гладенький шов, те саме місце, і другий раз пузириться. У нас відкриті двері на вулицю, розумієте? І постійно зараз якась така погода вітряна, ну дуже частенько такі потяги, ривки вітру, як рвоне, і отакий апарат. В принципі, ну якби шов гладенький, я розумію. І це у нас гладенький шов. Коштує дуже багато грошей. Ну, я окремо тут чи півавтомат свої відчуття розкажу окреме відео.
І коли нам пройде, скажімо, рік часу, ми його наловчимося, привикнемо до нього. Потім ще раз скажу свої думки. Ото я електродом після півавтомата вправляв, бо не можна було зробити так, як я хотів. Ну, правильно, ще ми пробуємо, учимося. Кажу, такі шви, я не знаю. Мені вони, ну, не дуже подобаються. Хоча так непогані. Непогані шви. Непогані. Попробую сфокусувати. Все, пишіть свої думки. На цьому поки що завершую. Краще електрод нічого не може бути. Тут десь йшов вертикальний шов, я, напевно, показував. Подув вітерець і пішли пузирі, бачимо. Оце як вітер дмухнув, я не знаю. Я електродом беру зараз електроди, я відпочиваю. Відпочиваю. Можливо, з часом щось зміниться. Так, добре, тут такі місця, бачимо, бризків. Тут електрод набагато більше би наплював би. І, ну, тут зупинявся, мене вибив автомат, було велике навантаження, там слабенький автомат, то вібрація Едоном ішов однофазним, а тут же трьохфазним, десь тут ми кайзером ще трьохфазним. Тут без зупиночок і нема такого бризків, то якби зручніше і швидше. Ну, може, трошки там гладший шов, якщо наловчиться робити, трошки-трошки може гладше, менше того чистити. О, але знову ж таки там і проволока коштує набагато більше, і розхідники різні, і той рукав його тримати незручно. Ну, це відео вже для окремої цього. Я не бачу ніякого такого захвату, мене, ну, ніякого не викликало. Ну, не тільки в мене, я із-за того довго не купляв. Але я думаю, о, щось там десь якась прихваточка відірвалася, то десь лопнула. Я думаю, що він у нас буде жити, і буде він постійно у нас на ходу. Десь такі моменти, десь, ну, таку поверхню таке, отут у нас варить вторинне повітря, треба всередині проварити. Раз і пішов. Ну, точніше, в цю сторону йшли, так? Да? Тут електродом вже воно б шлакувало. Тут електродом шлакувало, було б тяжко. Отакі місця десь там, це він електродом варив. Отакі місця вже тоді півавтомат має переваги. Якось так. Будемо вчитися, пробувати. Наразі всім дякую, хто дивився до кінця. Ага, бачите, оце електрод варив. Воно 36, четвірочка електрод. Зате і надійно, і не, ну, і не боїться, той метал десь не так трошки, не такий чистий, чи ще що. Місця пробачає. Електрод то є електрод, він в Африці електрод. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.